Розділ сімдесят дев'ять. Апатична. Коли Сісіньї наздогнала, Муючен і Сісяє вже вийшли з виходу, тож вона могла впіймати лише дві постаті, що відходили. Сіньї! Хані Фен теж наздоганяв, однак Сісіньї вже одягла сонцезахисні окуляри і вибігла до виходу попереду. Її тривожний вигляд турбував Хані Фена. Оскільки Сісіньї нещодавно підписала контракт на посаду прес-секретаря ювелірної компанії корпорації «Слава світу» Імператорського небесного ювелірного міста, під керівництвом якої вона була, знаходилася в імператорському небесному місті розваг. Спочатку Сісіньї хотіла поглянути, але вона не очікувала, що деякі з весільних суконь, які привезли в імператорське небо, будуть такими гарними. Тому вона просто потягла його з собою, щоб поглянути. Несподівано вони наштовхнулися там на Сісяє і навіть побачили, що вона дуже близька з чоловіком, якого вони не впізнали. Сісіньї продовжувала переслідувати та шукати. Нарешті вона побачила Сісяє, що стояла біля машини на узбіччі відкритої площі, і швидко кинулася. Сісяє закрила документ у руках і поглянула на Лісі, кивнувши. Ммм, це цей. Дякую за вашу працю. Це були деякі дані, пов'язані з імператорським небесним містом розваг, які її помічниця Сяомей надіслала в останню хвилину. Там були всі дані, над якими вона витратила дні й ночі, тяжко працюючи. Директоре Сі, ні, це місіс, ви надто чемні. Лісі все ще намагався адаптуватися до зміни звернення. Сісяя посміхнулася, перш ніж помахати рукою. Помічнику Лі, будь то в компанії чи на роботі, просто звертайтеся до мене, як звикли. Чесно кажучи, вона не надто звикла також, щоб до неї зверталися як місіс. Вона постійно відчувала, що постаріла через людей, які її так називали. Добре, директоре Сі. Лісі відверто посміхнувся, дивлячись на машину. Директоре Сі, вам краще сісти в машину, тут досить холодно. Погода теж виглядає досить похмурою. Це, напевно, буде дощ перед Новим роком. Коли Сісяє почула це, вона подивилася на небо. Дійсно, вона помітила, що, здавалося, були натяки на туман. Останніми днями погода була досить сприятливою, тому вона не очікувала, що вона буде такою зараз. Коли Сяє відірвала погляд, то помітила, що Муючен уже сидить на водійському сидінні. Потім вона кивнула. Добре. Так, будь ласка, допоможіть мені відповісти Міністерству торгівлі, що я покличу когось отримати документи ще через два дні.
Це був аналіз даних, який вона просила Му Ючена принести прямо в Міністерство торгівлі. Ефективність Міністерства торгівлі була дуже високою. Вони дуже швидко внесли зміни до тих частин, які потребували виправлень, і повернули її їй на перевірку. Добре, директоре Сі. Коли Лі Сі відповів, він відчинив двері машини для Сісяї, яка ввічливо кивнула, нахилившись і збираючись сісти. Однак раптом позаду почувся поспішний і стурбований голос Сі Сіньї. «Почекай, сестро!» Цей раптовий голос налякав Сісяє в ту секунду. Пальці, які тримали документи, підсвідомо стиснулися, коли все її тіло напружилося. Вона залишалася в цій позі і кілька разів, моргнувши, заспокоїлася. Вона думала про це і не знала, що ще сказати в цей момент, тож могла вдати, що не бачила їх. Може, для неї так було б краще. Коли вона збиралася сісти в машину, раптом також пролунав голос Хані Фена. «Сяє! Сіньї просто хвилюється, чи у тебе все добре? Є речі, для яких ми повинні знайти час, щоб сісти та поговорити. Це було б найкраще для всіх, чи не так?» Хані Фен теж раптово наздогнав, і він тримався за Сі Сіньї, яка важко дихала. Побачивши прекрасні очі Сі Сіньї, наповнені почуттям провини, тривоги, занепокоєння та болю, він пошкодував її. Він обернувся і побачив нерухоме злегка скошене тіло Сісяє і знову відчув невимовне почуття. Те, що все так обернулося, не було його наміром. Він лише сподівався, що Сяє зможе бути відвертою і прийняти все. Таким чином їм, можливо, не доведеться почуватися такими нещасними та винними. Іноді люди були такими, завжди сподіваючись, що інші можуть прощати, але дуже рідко стояли на місці іншої людини, щоб подумати про весь біль, який інша людина витерпіла і проковтнула, щоб залишити їх. Вони ніколи не замислювалися, скільки сили і мужності потрібно. Він, Хані Фен, безсумнівно, теж зробив цю помилку. Сісяє гірко засміялася. Вона на мить замовкла, а потім випросталася, повернулася, і її очі байдуже дивилися на них. Незважаючи на те, що її погляд був нерухомим, її трохи хрипкий голос був дуже спокійним. Все, що треба було сказати, я сказала. Все, що треба було повернути, я повернула. Зараз у мене все добре. Щодо всіх твоїх турбот, забудь.
Почувши це, Сісіньї зблідла. Сестричко, я справді не знала, що так буде. Я не знала, що бабуся і все інше. Тепер навіть дідусь теж дуже злий. Він почувається не дуже добре. Ти не повернешся до нього в гості? Це через твою справу він не розмовляв з нами багато днів. У бабусі теж не все добре. Лікар сказав, що їй більше не можна провокувати. Так? Ти хочеш, щоб я задовольнила ваші прохання і представила себе іграшкою майстру Ци? Інакше куди ще ти збиралася мене запхати? Або ти хочеш, щоб я проявила милосердя і пробачила тебе, посміхнулася і побажала тобі всього найкращого, а потім зробила тобі щедрий подарунок на заручини? Сісяя спокійно посміхнулася, але її блискучі очі були сповнені насмішки. Багато років тому ви також використовували таку саму картку, щоб змусити мою матір добровільно поступитися. Ти забула? Через стільки років я не думала, що той самий хід буде використаний знову проти мене. Це не так, сестро, послухай мене. Матері стало дуже соромно за тітку. Вона часто ходить до університету А шукати тітку, але завжди не хоче. Сісіньї підбігла й хотіла пояснити. Мама від природи апатична й ніжна. Вона вже все віддала, то чого ще від неї хочеш? За всі ці роки ви не думали відпустити її? Досить, Сіньє, досить, Сяє. Коли у нас Сіньї будуть заручини, ми сподіваємося, що ти зможеш прийти, навіть якщо це не заради нашого минулого. Тепер нас вважають людьми одного кола. Як ти й хотіла. Давайте просто поставимося до цього як до нового знайомства. Коли Ханіфен побачив, що Сісіньї виглядає надзвичайно жалюгідно, він миттєво припинив цю тему. Губи Сісяє апатично скривилися. Вона мала непохитний характер, уперта й не бажала поступатися. Генеральний директоре Хань, ті, хто мене знають, Сісяє, знають, що я не та, хто хоче дружити з будь-ким. Ви двоє, спадкоємиця мера, улюблена донька сім'ї Сі, та генеральний директор корпорації Хань. Я просто звичайний працівник, тому я ціную ваші добрі наміри. На все добре. Потім вона нахилилася і сіла в машину. Машина дуже швидко поїхала, поступово зникаючи з поля зору Хані Фена й Сі Сіньї.